Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Глоєспоріум венетум. Ви запитаєте, що це таке? Друзі, це антракноз. Антракноз лохини. Лохина на сьогоднішній день вже розповсюджена майже в усіх куточках України. Це хороший і бізнес, і дуже смачна і корисна ягода. Але найбільш шкодочинна хвороба лохини – це антракноз. І необхідно превентивно працювати для того, щоб не дати розмножуватися інфекції, вже коли починає вегетація лохини. Що необхідно зробити, друзі? Необхідно от сьогодні, завтра, післязавтра, але терміново, поки ще не розпускаються бруньки, обстежити лохину, вирізати поломані і вражені антракнозом гілочки. Друзі, їх дуже добре видно. Там і язвочки, і п'ятна на пагонах, і на гілочках. І сікатором пообрізати ті, які були з минулого року пошкоджені антракнозом. Якщо ви бачите, що кущ взагалі пошкоджений, ну, можливо, якась гілочка жива, ми радимо просто такий кущ видалити і краще посадити новий, через те, що це буде джерело інфекції. Але для того, щоб не розмножувалися далі конідіями антракноз, коли почне вегетація, він буде розмножуватися, він знаходиться на листях, яке опало під кущ, на гілочках, і коли потепліє, коли буде волога, капельним шляхом чи комахами, він е, розмножується і заражає живі тканини. Тому необхідно його обробити. Найкращі продукти проти антракнозу на сьогоднішній день – продукти на основі міді. Друзі, вони бувають різні, але на ринку з'явився один із самих нових продуктів – це норвежський фунгіцид Нордокс. сімдесят п'ять відсотків активної міді. Друзі, десять-п'ятнадцять грам Нордоксу на десять літрів води. Він дуже добре прилипає, дуже добре проникає і, саме головне, знищує конідії, оту інфекцію, яка зберігається на гілочках. Тобто, обробивши Нордоксом вашу лохину, і не тільки лохину, можна і малину обробити, можна і актинідію, там також дуже, і виноград. Це також культури, які пошкоджуються дуже сильно антракнозом. І тому, друзі, оцей превентивний захист, він е, зробить що? Він знищить джерело інфекції. Коли почнеться вегетація, інфекція вже не буде розмножатися, попадати на живі тканини. І ви тоді вже будете працювати іншими продуктами. Можливо, застосовувати продукти там на основі ципродінілу, або дифіконазолу, або Або на основі інших діючих речовин. Металаксил М дуже добре захищає від антракнозу. Але оцей перший, об, об, перша обробка, вона дуже багато робить. Тому, друзі, обов'язково терміново обстежте і обробіть вашу лохину. З вами сьогодні Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. Друзі, ваші лайки, які дають можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Коментуйте, запитуйте, ми надамо відповіді на ваші запитання. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!